Тимур, глаза шире открой.
Внимание! Птичка! А ну, Влад, смотри сюда.
Смотрим вперед.
Я и моя молодая команда.
Шановні наші футболісти, велике дякую, що поучаствували в нашому турнірі ARSENAL CUP. 2 дні пройшли змагання наші. Всі гарно грали, всі гарно боролися. Ви найкращі. Давайте поаплодуємо. Так, і зараз перейдемо спочатку до номінації кращих гравців в кожній команді. В команді «Незламні 2» кращий гравець Погорєлов Макар. Кращий захисник Фарина Платон. В команді «Оріон» кращий гравець Миршавка Данила. І кращий нападник Скорський Марк.
Молодец!
Так, Дніпро Новомосковськ. Кращий гравець Вовненко Ярослав.
Посмотри на меня.
Кращий захисник Нечипоренко Михайло. Так, в команді Дюш 2 кращий гравець Хименко Олексій. І кращий воротар команди Петров Нестор. Так, і в команді Арсенал. Кращий захисник це Логінов Ярослав. І кращий гравець Ткаченко Аня, капітан. Так, тепер переходимо. Нагороджується Сільвер Ліга, команда ДАВ Дніпро за участь. Підходимо всі команди.
Вы что, да, Днепро?
Так, спочатку. Медаль.
Вы можете себя уже не обнимать.
Ну.
І тримай. Да. Також команда нагороджується дипломом та кубком. Тримайте. Потім піти. Так, нагороджується за участь команда в Сільвер Лізі ФК Незламні 2. Вітаю ще раз.
Даня, встань, Ляну, встань. Ваня, Даня, дивись, Ярик, мама. Что на маму? Ярик,
Також команда, капітан команди, хто отримує грамоту та маленький кубок за участь. Вставайте на своє місце. Третє місце в Сільвер Лізі зайняла команда СК «Арсенал».
Всех не будем, только наших.
Паш, посмотри на меня, пожалуйста.
Да, если что, мы тебя уволим без выходного пособия.
Так, капітан команди. Грамота і командний кубок за третє місце. Так, друге місце в Сільвер Лізі зайняла команда Дюж 2.
Матвей, стань так, чтобы не дотянуться до тебя.
Я сколько раз это ушла? Сколько выходных? Оставлю на полке.
І капітан команди отримує грамоту та кубок за друге місце.
І золото в Сільвер Лізі зайняла команда ФК «Оріон».
Видишь, скажи, критиковали, критиковали.
Есть. Капітан хто?
А оно чик и сработало.
Хто капітан?
Принимай. Если б не поддержка родителей, не было бы.
Є. І капітан команди отримує грамоту та кубок за перше місце.
Сюда посмотри.
Макс.
Миша, выйди, тебя не видно.
На прошлой неделе третье место заработал кубок.